Якщо вам потрібна класна компактна квартира, дивіться це відео. Якщо ви любите зручність і затишок передмістя, вам однозначно у містечко Соборне. Це комфортний житловий комплекс з екологічною концепцією для вашого щасливого і комфортного життя. Містечко із продуманою інфраструктурою, хорошою транспортною розв'язкою, ну і взагалі, як на мене, тут затишно і приємно. Дуже важливим аспектом при виборі квартири є, звичайно, дитячий майданчик у дворі. Як ви бачите, у містечку Соборне він надійний, сучасний і, звичайно, цікавий для ваших дітей. Прорезинена підлога, зручні і надійні гойдалки не дадуть вашій дитині впасти. Ну і якщо захочете, можете і самі погойдатися. Ну, з гірки з'їжджати я, мабуть, не буду. Квартира знаходиться в от тому будинку із видом на гори, тому зранку просипаючись, ви з чашечкою кави можете дивитись, як гори засипає снігом. Я думаю, цієї зими всі ми вже бачили, як це відбувається. Отже, ідемо, поглянемо ближче. Якщо вашу дружину болить голова, у вас в кишені завжди буде таблетка, яка і відкриває ваш під'їзд. Цим комфортним, новим і безшумним ліфтом ми виїжджаємо на 9-й поверх, де і знаходиться наша квартира. Квартира знаходиться на 9-му поверсі 9-поверхового будинку, але над нею іще є горище, яке забезпечить вам тепло у холодну пору року, відповідно, і трошки прохолоду у спекотню літню погоду. У квартирі вже зроблена електророзводка, залита стяжка, і звідси відкриваються чудові краєвиди на гори. Площа складає 46 квадратних метрів, і у квартирі одна несуча стіна. Ось ця. Це означає, що будь-які стіни у квартирі ви можете переносити і переплановувати під свій смак. І тут же починається ваша фантазія, і, звичайно, ви можете включити дизайнера. І тільки для вас, саме для вас, спеціально для вас, ми навіть намалювали, де має бути телевізор. Окрім електропроводки, у цій квартирі вже підведений газ, є газовий лічильник, є газовий котел, який забезпечить вам тепло в холодну пору. Вже підведена вода, у ванні вже також підведена вода, і нею вже можна користуватися. Якщо ви бачите, в кухні вже пошпакльовані стіни, і їх вже можна фарбувати.
Електропроводка і газопідведення зручні для встановлення чи газової, чи електричної плити і, звичайно, будь-якого електричного кухонного обладнання. Тобто тут все вже готово для встановлення кухонного набору. І увага! В кухню ви вже можете ставити телевізор, тому що антенка також уже підведена. Будинок вже зданий і заселений, і це означає, що коли ви придбаєте цю квартиру, вас буде будити звук вашого будильника, а не звук перфоратора сусідів. Придбавши цю квартиру, ви отримуєте зручне розташування у передмісті. Ви отримуєте крокову доступність до школи і садочка. Окрім того, ви можете на власний розсуд трішечки перепланувати і зробити усю дизайнерську роботу самі, що, звичайно, додає натхнення. Вас зацікавило? Телефонуйте.